Господи, благослови наш дім, нехай у ньому завжди панує мир, нехай у ньому звучить молитва й подяка, нехай він буде наповнений Твоїм світлом. Господи, охорони наш дім від усякого зла, не дозволь темряви увійти у його стіни, віджени від нього всяку небезпеку, зроби його твердиною Твоєї благодаті. Господи, благослови двері нашого дому, нехай вони відчиняються лише для добра, нехай через них входять друзі, а не вороги, нехай вони завжди будуть знаком гостинності. Господи, благослови вікна нашого дому, нехай крізь них входить світло Твоєї любові. Господи, благослови дах нашого дому, нехай він завжди захищає від бурі, нехай він буде покровом у час негоди, нехай він завжди нагадує про Твою охорону. Господи, благослови стіни нашого дому, нехай вони будуть міцними і витривалими, нехай вони утримують тепло і любов, нехай вони ніколи не стануть свідками сварок. Господи, благослови кожну кімнату, нехай у спальні буде спокійний сон, нехай у кухні буде вдячність за хліб, нехай у вітальні буде радість і любов. Господи, благослови мою сім'ю, що живе в цьому домі, збережи їх від небезпеки й недуг, даруй їм здоров'я і довгі роки, даруй їм мир у серцях і любов одне до одного. Господи, постав ангелів-охоронців біля нашого дому, нехай вони пильнують його вдень і вночі, нехай вони відганяють усяке зло, нехай вони оберігають нас у кожному кроці. Господи, я віддаю Тобі наш дім, нехай він буде місцем Твоєї присутності, нехай він стане домом молитви й миру, нехай він завжди буде під Твоїм святим захистом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, дякую Тобі за мою сім'ю. Вона найбільший дар, який я маю на землі, і я хочу зберегти її в Твоїй любові. Господи, благослови наш дім, нехай він буде місцем миру і радості, нехай у ньому панує доброта і щирість, нехай у ньому живе Твій Святий Дух. Господи, благослови моїх дітей, охорони їх від небезпеки, даруй їм здоров'я і світлу долю, нехай вони виростають у доброті і правді. Господи, благослови наші розмови, нехай у них не буде злості й образ, нехай вони приносять радість і підтримку, нехай вони завжди будуть сповнені любові. Господи, благослови наші руки, нехай вони творять добро, нехай вони завжди допомагають одне одному, нехай вони будуть простягнуті до милосердя. Господи, благослови наші серця, з'єднай їх у любові, зціли їх від непорозумінь і сварок, наповни їх миром і лагідністю. Господи, благослови наші очі, нехай вони бачать у близьких Твоє світло. Господи, благослови наші стежки, веди нас дорогою правди, не дозволь нам заблукати серед суєти, нехай кожен крок наближає нас до Тебе. Господи, навчи нас прощати, навіть тоді, коли боляче, навіть тоді, коли важко, бо тільки прощення приносить мир у дім. Господи, навчи нас дякувати за кожен день, проведений разом, за маленькі радості, які Ти нам даруєш, за любов, яка робить нас єдиними. Господи, я віддаю Тобі нашу сім'ю, у Твої руки кладу всі наші турботи, у Твої руки кладу всі наші радості, у Твої руки кладу наше життя, бо Ти основа нашого дому, бо Ти наш мир і наша надія, бо Ти наша любов і наш захист, і з Тобою ми завжди будемо єдині. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, будь моїм лікарем, торкнись мене своїми святими руками, зціли моє тіло від болю, зціли мою душу від страху. Господи, дай мені терпіння, навчи мене приймати страждання з надією, не дозволь, щоб хвороба вкрала в мене віру. Господи, благослови лікарів, які мене лікують, дай їм мудрості і уважності, дай їм руки лагідні і серце співчутливе, через них яви свою милість. Господи, благослови мою сім'ю, що поруч зі мною, дай їм сили підтримати мене, даруй їм мир, щоб не боялися за мене, даруй їм віру, що все в Твоїх руках. Господи, забери від мене розпач, дай мені відчувати Твою присутність, нехай навіть у хвилини болю я не забуду про Тебе, нехай навіть у слабкості я славлю Твоє ім'я. Господи, дай мені надію на одужання, навчи мене цінувати кожен подих, навчи мене радіти навіть малим перемогам, навчи мене довіряти Тобі завжди. Господи, благослови мої думки, вижени з них страх і тривогу, наповни їх світлом і миром, дай мені відчуття внутрішньої радості. Господи, я знаю, що життя моє у Твоїх руках, я знаю, що без Тебе не можу нічого, я знаю, що Ти любиш мене, тому довіряю Тобі повністю. Господи, якщо Твоя воля, дай мені зцілення, я прийму його з подякою. Якщо ж Твоя воля провести мене через хрест страждань, дай мені сили пройти цей шлях з гідністю. Господи, будь моєю опорою у хвилини слабкості, будь моїм світлом у хвилини темряви, будь моїм миром у хвилини болю, будь моїм життям у хвилини відчаю. Господи, я дякую Тобі вже тепер, дякую за кожен прожитий день, дякую за людей, які моляться за мене, дякую за Твою любов, що ніколи не зникає. Господи, у Твої руки віддаю своє здоров'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я сьогодні приходжу до Тебе з вдячним серцем. Я дякую Тобі за життя, яке Ти мені дарував. Я дякую Тобі за кожен новий день. Я дякую Тобі за подих, який Ти даєш мені щодня. Господи, я дякую Тобі за мою сім'ю, за любов, яку ми маємо одне до одного, за радість бачити їх усмішки, за тепло, яке наповнює наш дім. Господи, я дякую Тобі за моїх дітей, за їхні очі, що світяться надією, за їхні маленькі кроки і великі мрії, за їхнє щире серце і чисту душу. Господи, я дякую Тобі за здоров'я, за сили, які дають мені працювати, за спокій у серці, коли я молюся. Господи, я дякую Тобі за хліб на столі, за воду, яка втамовує спрагу, за їжу, яка живить моє тіло, за все, чим Ти щедро благословляєш мене. Господи, я дякую Тобі за друзів, за тих, хто підтримує у важкі хвилини, за тих, хто вміє слухати і розуміти, за тих, через кого я бачу Твою доброту. Господи, я дякую Тобі за кожну радість, за сонце, що світить над нами, за спів пташок, що будять вранці, за красу природи, що нагадує про Тебе. Господи, я дякую Тобі за випробування, бо через них я вчуся терпінню, через них я стаю сильнішою, через них я ще більше шукаю Тебе. Господи, я дякую Тобі за Твою любов, за те, що вона безмежна, за те, що вона ніколи не зникає, за те, що вона завжди підтримує мене. Господи, я дякую Тобі за Твою милість, за прощення, яке Ти мені даруєш, за спокій, який Ти посилаєш у моє серце, за благодать, яка веде мене дорогою життя. Господи, я дякую Тобі за Твою присутність. Я дякую, що Ти поруч у радості і в смутку. Я дякую, що Ти ніколи мене не залишаєш. Я дякую Тобі, Ти мій Бог і моя надія. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я підношу до Тебе всі свої страхи й тривоги. Я знаю, що навколо мене є ті, хто бажає мені зла, але я вірю, що Ти мій захисник і моя сила. Господи, сховай мене під Твоїм святим захистом, не дозволь ворогам нашкодити моєму життю, зроби мою душу непохитною перед злом. Господи, збережи моє серце від озлоблення, не дай мені відповідати злом на зло, навчи мене залишатися лагідною і милосердною, навчи мене вірити, що правда завжди сильніша. Господи, благослови мої вуста, нехай у них не буде слів гніву, нехай вони не промовляють прокльонів, нехай вони завжди несуть мир. Господи, благослови мої очі, нехай вони не шукають помсти, нехай вони дивляться на ворогів із співчуттям, нехай вони бачать у кожній людині Твоє творіння. Господи, благослови мої руки, нехай вони не піднімуться на зло, нехай вони будуть знаряддям добра, нехай вони завжди допомагають тим, хто потребує. О Господи, благослови мої кроки, не дозволь мені йти шляхом ненависті, веди мене дорогою правди й миру, виведи мене з усіх пасток ворогів. Господи, постав ангелів-охоронців біля мене, нехай вони відганяють від мене темряву, нехай вони супроводжують мене у кожній хвилині, нехай вони захищають мене від видимих і невидимих ворогів. Господи, навчи мене молитися навіть за ворогів, бо й вони люди, створені Тобою, бо й вони потребують Твого світла, бо тільки любов може розтопити їхні серця. Господи, будь моїм муром і щитом, будь моїм спокоєм у час небезпеки, будь моїм світлом у темряві, будь моєю силою у хвилини слабкості. Господи, я довіряю Тобі усе своє життя, я довіряю Тобі мої страхи й болі, я довіряю Тобі моє майбутнє, бо знаю, що з Тобою жоден ворог не переможе мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе, сьогодні я приходжу до Тебе з втомленим серцем. Ти бачиш мої сльози, Ти знаєш мої думки, що обтяжують мене. Ти відчуваєш мої страхи і мою слабкість. Господи, інколи темрява закриває мені шлях, і здається, що світло вже не повернеться. Я гублю надію і втрачаю сили, але я вірю, що Ти моє світло. Господи, наповни мою душу спокоєм, забери з неї тягар безнадії, зціли моє серце від смутку, вирви з нього корінь відчаю. Господи, дай мені сили піднятися. Коли я падаю, підтримай мене, коли я плачу, витри мої сльози, коли я гублюся, веди мене за руку. Господи, пошли мені радість у серце, нехай вона розквітне навіть серед болю, нехай вона буде сильнішою за темряву, нехай вона стане свідченням Твоєї любові. Господи, навчи мене дякувати, навіть тоді, коли мені важко, навіть тоді, коли душа плаче, бо вдячність відкриває двері до Твого миру. Господи, благослови мої думки, очисти їх від самотності й страху, наповни їх світлом надії, нехай вони завжди тримаються за Тебе. Господи, благослови моє серце, нехай воно не закривається у болі, нехай воно не тоне у темряві, нехай воно живе любов'ю до Тебе. Господи, пошли мені людей, які підтримають мене, нехай через них я побачу Твою доброту, нехай через них я відчую Твою турботу, нехай через них я знову знайду сили. Господи, будь моїм миром у бурі, будь моїм світлом у темряві, будь моєю радістю у смутку, будь моєю надією у відчаї. Господи, я знаю, що з Тобою можливе все. Я знаю, що Твоя любов ніколи не зникає, тому віддаю Тобі всю свою душу. Господи, прийми мене такою, якою я є, прийми мої слабкості й тривоги, прийми мої сумніви і біль, і наповни мене Твоїм святим спокоєм. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе, я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Ти знаєш усі мої думки, і тільки Ти можеш очистити мене. Господи, інколи мої думки стають важкими, вони приносять смуток і тривогу, вони породжують образу і гнів, вони забирають у мене мир і радість. Очисти, Господи, мій розум від зла, забери усі думки, що ведуть мене до гріха, вижени зі мною темряву, яка мене мучить. Наповни мій розум Твоїм світлом. Господи, навчи мене контролювати мої думки, навчи мене зупиняти зло ще на порозі, навчи мене замінювати тривогу молитвою, навчи мене жити в добрі до Тебе. Господи, дай мені серце чисте, щоб воно не тримало зла на інших, щоб воно не зберігало образу, щоб воно було сповнене любові. Господи, благослови мої вуста, нехай із них не виходять гіркі слова, нехай вони не множать зло, нехай вони завжди говорять з миром. Господи, благослови мої очі, щоб вони не дивились на те, що породжує гріх, щоб вони бачили красу Твого творіння, щоб вони завжди шукали Твоє світло. Господи, благослови мої кроки, щоб вони не вели мене до темних місць, щоб вони наближали мене до правди, щоб вони були впевненими у вірі. Господи, будь зі мною у хвилини спокус. Нагадуй мені про Твою любов, вкладай у моє серце бажання молитися, даруй мені силу перемагати зло добром. Господи, я знаю, що сама я слабка. Я знаю, що мої думки можуть мене зраджувати. Я знаю, що без Тебе я не маю миру, тому віддаю Тобі свій розум і серце. Господи, наповни мене мудрістю, наповни мене спокоєм і вірою, наповни мене любов'ю до ближніх, наповни мене бажанням жити у світлі. Господи, я дякую Тобі вже тепер за те, що Ти чуєш мою молитву, за те, що Ти очищаєш мене від темряви, за те, що Ти даєш мені силу жити в добрі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я прошу Тебе очистити мою душу, змий із неї гіркоту, яка накопичилась, забери спогади, які ранять мене знову і знову, наповни моє серце лагідністю і миром. Господи, я хочу простити тих, хто мене образив, навіть якщо біль ще живе в мені, навіть якщо я не розумію, чому вони так вчинили. Господи, я хочу звільнитися від тягаря ненависті, бо ненависть руйнує мене зсередини, бо образи крадуть мій спокій, бо без прощення немає справжнього миру. Господи, я хочу любити, як любиш Ти, без умов і кордонів, навіть тоді, коли мене не розуміють, навіть тоді, коли мене зневажають. Господи, благослови тих, хто мене скривдив, даруй їм світло, даруй їм серце, здатне на покаяння, даруй їм милість. Господи, навчи мене бачити добро в інших, навчи мене не судити, навчи мене ставити любов вище за образу, навчи мене бути терпеливою і лагідною. Господи, я знаю, що сама не завжди була правою. Я знаю, що й мої слова чи вчинки ранили інших. Я прошу Тебе пробачити мене і дати мені силу просити прощення у тих, кого я зранила. Господи, очисти моє серце від гордості, очисти мої уста від гірких слів, очисти мої думки від злих бажань. Нехай моє життя свідчить про Твою любов, нехай мої стосунки будуть сповнені щирості, нехай моє серце завжди вибирає прощення. Я знаю, що тільки Ти можеш зцілити мою душу. Я знаю, що з Тобою я знайду справжній мир. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, прости мені за все, що я зробила неправильно. Прости навіть за те, за що я забула попросити пробачення. Я визнаю, що без Тебе не можу зробити нічого. Я вдячна Тобі за кожен день мого життя, за те, що можу дихати, бачити, відчувати, за людей, яких Ти послав на моєму шляху, і навіть за тих, хто мене образив, бо вони вчать мене терпінню. Господи, забери з мого серця страх, забери біль минулого, який тягне мене назад.
Дай мені мудрість робити правильний вибір, дай мені мужність не боятися майбутнього і віру, що Ти завжди поряд. Господи, наповни мене любов'ю, щоб я могла ділитися нею з іншими. Навчи мене прощати щиро і без умов. Навчи мене бути світлом для інших, хто заблукав, і дай мені сили триматися Твоїх заповідей і не піддаватися спокусам цього світу. Я хочу жити так, щоб Ти радів, дивлячись на мене, щоб мої слова лікували, а не ранили, щоб мої вчинки приносили добро, а не шкоду. Господи, благослови мою сім'ю і всіх, кого я люблю. Благослови тих, кого навіть не знаю, але хто потребує Тебе. Пошли мир у мою душу, і мир у мій дім, і мир у нашу країну. Я дякую Тобі за все, що в мене є, і за те, чого немає. Господи, веди мене Твоєю дорогою, навіть якщо я її не розумію зараз. Я довіряю Тобі все своє життя і кожну хвилину, яку Ти мені даєш. Зроби моє серце чистим, а моє життя свідченням Твоєї любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи мій, сьогодні я приходжу до Тебе з тремтячим серцем. Я визнаю, що думки стають важкими, як камінь. Іноді темрява накриває мене з головою, і я не бачу виходу з моїх страхів. Але я знаю, Господи, що Ти світло, Ти можеш розігнати будь-яку тінь у моєму серці, Ти можеш забрати від мене тривогу, що краде мій спокій і позбавляє радості. Господи, обмий мою душу Твоєю благодаттю, наповни мої думки миром і тишею, дай мені силу вірити, навіть коли я слабну. Вчини, щоб я могла бачити добро, навіть у випробуваннях. Дай мені серце, яке не лякається бурі, захисти мене від голосів відчаю, що шепочуть мені про безнадію. Заміни їх на слова надії, що приходять від Тебе. Господи, тримай мою руку, коли я боюся, піднімай мене, коли я падаю від зневіри, веди мене дорогою віри і спокою. Нехай моє серце довіряє Тобі повністю.
Господи, будь моєю опорою, коли світ навколо хитається, будь моїм миром, коли всередині все кричить від тривоги, будь моїм Спасителем, коли відчай хоче зламати мене. Я довіряю, Ти мій Бог, моя надія і мій мир. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.